Чинадіївський замок Сент-Міклош – одна з найвидатніших історико-архітектурних пам'яток на Закарпатті. Споруду у дусі романських феодальних твердинь збудував магнат барон Перені в 15 столітті. Відтоді замок зазнав чимало перебудов, у різні часи належав знатним європейським родинам – Телекі, Другетам, Шенборнам і іншим. У воєнні ж роки минулого століття Сент-Міклош слугував казармою, після чого занепав на декілька десятиліть, а вже з 2001 року переживає чергове відродження. Мукачівський живописець Йосип Бартош орендував замок на 49 років. Пригадує, вперше зацікавився Сент-Міклошем опісля участі в організованому тут пленері. Історична будівля на той час була у вкрай занедбаному стані.
Нам прийшлося починати з самого нуля, коли сюди не можна було навіть потрапити, не було ані дверей, ані вікон. Кімнати були завалені сміттям, були такі кімнати, в котрі взагалі неможливо було зайти. І це зайняло дуже багато часу для розчистки. Ну, потім відновлення даху, потім йшло все поступово, і поступово продовжується і тепер.
Довершений перший поверх замку, збережено таємні ходи між стінами на зразок лабіринту в румунському замку Дракули, кімнати облаштовано під експозиційну залу археологічних знахідок часів палеоліту й неоліту, музей скіфської і кельтської культур та галерею, присвячену колишнім володарям замку. Їхні портрети виконав сам Йосип Бартош. Тут відбуваються концерти класичної музики. Поряд зал, який слугує замковою бібліотекою і водночас книгарнею, що в ній презентують нові видання закарпатські автори. Також у замку діє виставка сучасного образотворчого мистецтва, щоправда, на другому поверсі, який ще тільки в очікуванні перетворень.
Зараз на другому поверсі нами проведена розчистка декількох залів. В основному це вестибюля на другому поверсі. Ця розчистка зайняла у нас дуже багато часу, мусора було надзвичайно багато, тому знести його було звідти досить важко.
Кімнати на другому поверсі Йосип Бартош прагне відновити відповідно до згадок в оригінальних письмових джерелах. Особливої уваги варті покої Ілони Зріні, хорватської аристократки, згодом керівниці угорського визвольного руху. Саме в цій спочивальні відбувалися таємні побачення вдови Ференца І Ракоці з угорським революціонером Імре Текелі. Про їхнє заборонене кохання існує чимало легенд. І нині численні пари, які беруть шлюб у замковій капличці, вважають добрим символом скріпити взаємну обітницю поцілунком у цій кімнаті. Втім, не лише місцевих мешканців і угорців вабить історія Сент-Міклоша. Дуглас живе в Україні 15 років, із яких 6 в Ужгороді. Замок став для американця справжнім відкриттям, яким чоловік радо ділиться зі знайомими.
I always bring guests here. It's our favorite castle because it's
Я завжди приводжу сюди гостів, бо це мій улюблений замок. Родина Бартошів справді цікавиться тутешньою історією, а головне, вони люблять цей замок. І це відчувається у всьому. Так, ви можете піти до Мукачівського замку, та то для туристів, а тут справжня любов. Я бував у 45 замках України, і це мій фаворит.
I've been to 45 castles in Ukraine, and this is my favorite.
Безумовно, однією з найбажаніших атракцій, особливо до Великоднього свята, є експозиція творів господині замку. Тетяна Бартош захопилася писанкарством на початку 90-х. Спершу вправлялась у більш поширених способах декорування яєць. Віднайденням своєї фірмової техніки художниця завдячує сусідці Ганні.
Перша спробувала яйце відварити досить довго, щоб воно було дуже насичене. Не 15 хвилин, 20, щоб воно просто дістало якусь окраску, а дуже довго. І після того ці орнаменти набагато красивіше дивилися. А вже коли вона мені порекомендувала довше зварити, то вже потім далі цю технологію якоби я вже сама її досліджувала, експериментувала вже на такі яйця, на творчі такі мотиви на яйці.
Від традиційної орнаментики та зображення сакральних символів майстриня перейшла до контурних рисунків, а згодом і до об'ємних портретів. Одним із перших виконала лики Ісуса та Діви Марії. З часом поповнила репертуар репродукціями світових шедеврів живопису.
І брала відомих художників для того, щоб можна було впізнати, чи я зробила то схоже, чи ні. Рембрандта копія старушки, портрет старої жінки, портрет Ліста, таких було релігійних, як П'єта, Мадонна з цвітком Леонардо да Вінчі, Джорджіоне Венера. Ой, я зараз і не пригадаю всіх.
Курячі яйця обов'язково мають бути білими та з міцною шкаралущею, щоби витримали тривале варіння у цибулині та процес вишкрябування малюнку. Подібний виріб забирає від 2 тижнів до місяця. Так, озброївшись шматочком леза та голкою, майстриня присвячує писанкарству 5-6 годин щодня. Ювелірну роботу виконує у м'якій напівтемряві. Світло має народитися безпосередньо на витворі.
My mom and
Мої мати та вітчим обоє художники, проте таких робіт я ще ніколи не бачила. Дуже захопливо знайомитись із мистецтвом різних країн і потім ділитися враженнями та світлинами з родиною. Ці писанки унікальні, майстриня надзвичайно талановита. Справжній скарб криється в маленькій глибинці України.
She's very talented. So it's very
У музеї Чинадіївського замку Сент-Міклош представлене найповніше зібрання писанок Тетяни Бартош. Окремі екземпляри нині прикрашають приватні колекції. Приміром, власні портрети, виконані на яйці, мають Віктор Ющенко та Віталій Кличко. Більшість творів роздаровано, ще частину продано за сотні чи кілька тисяч гривень. Оптимальну ж ціну такого виробу незабаром встановить експертна комісія. Тетяна Бартош одержала патент на авторську манеру художньої обробки яйця торік, а заразом і вислухала численні сумніви, мовляв, навіщо запатентовувати те, що скопіювати майже неможливо.